Це детальна відеоінструкція з покупки токенів через DEX ParaSwap, використовуючи лише Ledger гаманець. Відкриваємо свій Ledger Live та переходимо в вікно дослідження. Знаходимо іконку ParaSwap. Праворуч вибираємо аккаунт той мережі, через яку будемо купляти, та платити комісію за обмін. Зробимо все на прикладі нативного BNB. Бачимо свій баланс. Будемо обмінювати його на токен Cake. У вікні обміну шукаємо Cake. Далі пишемо кількість, яку хочемо отримати. Нижче дивимося комісію та пул, через який буде йти обмін. Нажимаємо огляд трейду. Бачимо більш детальну інформацію. Переходимо до фізичного підпису через Ledger. Перед тим відкриваємо додаток ParaSwap, встановивши його до цього. На кшталт звичайного додатку валют на Ledger. Далі перевіряємо адреси та фізично підписуємо транзакцію, підтверджуючи її на своєму апаратному гаманці. Ордер створено, свап виконано. В додатку з'явилась потрібна нам кількість кейків. До речі, додаток завжди зразу рекомендує кращі курси та комісії, але завжди все перевіряйте, тому що це DEX, ніхто вам нічого не гарантує. Угода закрита. Бачимо зміну на своєму балансі в обміннику. Але далі виходимо в свій Ledger аккаунт для перевірки кейків. Відкриваємо рахунки Ledger. Обираємо BNB та бачимо транзакцію, як ми купляли Cake. А серед токенів наші нові 50 монет.